Всем привет, з вами Майк. Сьогодні я буду показувати, як робити ловушку. Для цього нам знадобиться желізні двері, липкий поршень, редстоун, редстоунний переводчик, важіль, любий полублок. І, здається, все. А, і ще нам потрібен любий блок. Тут треба поставити редстоунний переводчик, бо по-інакшому ловушка не спрацює. Тепер нам потрібно то все заставити полублоками. Все, я заставив полублоками, і наша ловушка вже готова. І зараз я вам продемонструю. Ставимо гріфер жителя, типу він гріфер. Ми активуємо, і він падає. Там треба вирити до 30 блоків, тоді він помре і вас там не вб'є. Можете зробити яму, там свої речі забирати. Дякую всім за просмотр, ставте лайки і всім.